Починаю трансляцію з гори Пивиха. Зараз знаходжуся на березі Дніпра. Просто тут дуже класні краєвиди, і я хочу всім своїм глядачам показати цю красу. Ми на Дніпрі сьогодні приїхали спеціально, щоб побувати на горі Пивиха. Я вже тут вдруге. Минулого тижня я також в суботу їздила на Пивиху і ділилася з вами своїми враженнями в своїй стрічці. Можете полистати, подивитися, як ми виїжджали з Лубен. Сьогодні розкажу вам, як ми виїхали, але зразу хочу показати вам краєвиди, в яких я знаходжуся, щоб ви трошки теж відчули вайб цього місця, і щоб теж змогли насолодитися хоча б через камеру телефона. Так, повертаю камеру. Так, щось трошки в мене не виходить. О, повернула. Повернула камеру. Ну, ось подивіться, який наш Дніпро широкий. Да? Це взагалі я дивлюсь за обрій і мене просто охоплює, ну, така, не знаю, гордість, почуття змішане з чимось таким, захват. Ну, дуже круто, дуже круто. Особливо, знаєте, коли ось знаходишся на вершині гори і тебе ось оточують такі гори. Зразу трохи розкажу вам про гору Пивиха, як я її побачила. Гора, вона, напевно, піщано-глиняна, чи те, що тут ногами постійно йде пісок, пісок, і ось пісок і глина. І ось такі тут на краю гори, я знаходжуся на самому краю гори, ось такі тут ростуть дерева, такі сосни. Багато абрикос, до речі, я не знаю, що тут багато абрикос.
Може, люди просто приходять з абрикосами, їдять, <laughs> залишають кісточки абрикос, абрикоси приростають, і тут дуже багато абрикосових дерев. От, ну, хочу, щоб ви отак от подивилися, це все просто там гора, бачите. І вони такі піщані ніби, так? Але і глиняні вкраплення теж є. Ну, тобто це таке піщано-глиняні гори. Зразу знаю, що будете всі питати, бо питали мене масово всі, чи цвіте вода. Да, вода цвіте. Ми були на тому тижні в суботу, то вода була класна, ми купалися, все взагалі зелені майже не було видно. Ну, а зараз ми приїхали, подивіться на водичку. Під берегом. Але ви знаєте, якось це не відлякує, не відштовхує. Хоча хто за чим їде, чесно кажучи. Наприклад, я їду за враженнями, за самі знаєте чому. І така ностальгія <laughs> за таким відчуттям, коли ти на горі, коли ти дивишся вниз, і є враження, що ти на морі. Ну, ось подивіться, є таке враження от у вас, наприклад, хто дивиться зараз. От напишіть мені, у кого є враження, що він дивиться в екрані на море. Поставте плюсик. Бачите? Дуже гарно. Особливо, коли хто любить ходити в гори, то фантастично, дуже красиво. Як ми добиралися, я розкажу. А що ми доїхали всі разом? Ми просто всі знайомі, зібрали транспорт, от зібралися всі разом, скинулися, ну, щоб оплатити транспорт, і нас водій привіз до самої гори. На гори, на гори, і там вже Дніпро, да, через там 20 метрів. Немає такої дороги, тому що, ну, дороги були всі перекриті, коли перекривалися дороги, ви знаєте чому. А згодом стала аварійна ситуація на горі і постійно йдуть зсуви. От ідуть зсуви, ви можете побачити, да, які гори. І я зараз сижу піді мною, от я з іншої сторони дивилася, ну, як ніби отколюється.
Привіт-привіт! <laughs> Потапайте по екранчику, я така рада, що ви приєдналися. О, вже один глядач, о, вже один глядач, о, вже один глядач. Замовляйте собі на день, що поїсти, щоб там не ходити по магазинам, там ковбасу з собою не тягати, щоб вона не текла, оці сири, бутерброди, самі розумієте, тепло, жарко, як зберігається їжа. І от ми вже виробили такий класний підхід, такий лайфхак є. Ми замовляємо прямо з вечора на ранок, замовляємо, що ми будемо брати в цьому кафе. Таке кафе мангальне, шашличний домик називається, мангальне кафе. І ми тут беремо шашлик, беремо люля-кебаб, беремо уху із сома, беремо шашлик з сома теж. Ну і таке ще різне, кому що подобається. От ми це все беремо, це все беремо. Ми вчора ввечері замовили, ну хто що хоче. Нам уже на ранок приготували, і ми зупинились, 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 кубочку запакували, все, уху прямо в котлі вона зварилася. От, ну, звісно, от, ну, звісно, от, ну, звісно, от, ну, звісно, беремо, мовили. Я, наприклад, замовляю. Минулого разу так <laughs> вийшло в минулу суботу, що, коротше, це я зараз камеру на себе поверну. Минулого разу так вийшло, що я не замовляла уху, вляла уху, вляла уху.